Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено проекту Kuru. Це екосистемний проект на Monad, який точно варто виконати кожному. Я розкажу детально, що це за проект, які активності в ньому можна виконати та чому на цей проект все ж варто звернути увагу. Тож сідайте зручніше, ми будемо починати. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також попрошу підписатись на мій телеграм-канал, адже я чисто фізично не можу зробити відео по кожній активності, а тому розписую все детально в постах. А тому, якщо будете підписані на мій телеграм-канал, точно нічого цікавого не пропустите. А також всі посилання з цього відео я також додам в пост в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде ось тут або в описі під цим відео. Ну а перш ніж ми почнемо, я хочу вам розповісти про антидетект браузер ADS Power. А тому, якщо ви хочете користуватись не одним аккаунтом, а мати багато аккаунтів, то обійтись без антидетект браузера взагалі ніяк. Особисто я рекомендую ADS Power, це не просто браузер, це цілий робочий інструмент, який дає тобі окреме середовище для кожного аккаунта з власним відбитком, IP і кукі. Це один з найтоповіших антидетект браузерів, які використовуються в крипті. Плюс у них дуже класний функціонал, профілі, автоматизація, є інтеграція з проксі, командна робота і багато інших ніштячків, які вам точно сподобаються. Також, якщо на основній сторінці ADS Power спустимось вниз, ми можемо побачити інструкцію по використанню цього ADS Power. Вона всього йде біля 7 хвилин, тому рекомендую переглянути, якщо у вас будуть якісь запитання. Також є підтримка, куди ви можете написати своє запитання, якщо у вас воно виникне. І спеціально для вас є знижка по моєму промокоду KBMDAO. Знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і аж 45% на рік. Посилання з промокодом я залишу в описі під цим відео, а також буде в моєму телеграм-каналі в пості. Тому рекомендую обов'язково скористатись і зберегти собі. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я користуюсь Geonix. Раніше вони називались Proxy Sale, а зараз відбувся ребрендинг, тільки змінилась назва, нічого більше. Тому зараз вони називаються Geonix. І за моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські і мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, рекомендую зберегти собі і використовувати. Ну а зараз давайте переходити до проекту Kuru. Kuru – це проект в екосистемі Monad, заснований на ланцюговому обміні книгами замовлень, типу як біржовий обмінник, на основі блокчейну Monad. Якщо ви вперше чуєте про Monad, рекомендую обов'язково перейти, переглянути ось це відео і виконати все, що я тут показую. Обов'язково, ще час є. Встигнути в останній вагон. В Твіттері у них 136 тисяч читачів, дата приєднання до Твіттеру – січень 24-го року. Твіттер у них ведеться досить активно, пости публікуються кожного дня.
Також зовсім нещодавно вони залучили 11,6 мільйона доларів інвестицій в раунді A. І саме цікаве, що це було під керівництвом Paradigm. Paradigm – це один з найтоповіших фондів, і точно варто звертати увагу туди, куди цей фонд інвестує свої кошти. Як вони зазначили, це фінансування допоможе нам масштабувати нашу команду і втілити в життя наше бачення повністю мережевої книги замовлень на Monad. Також вони написали у своєму твіттері, що наша місія – бути торговим хабом для Monad, об'єднуючи ліквідність в екосистемі з існуючими та новими DeFi примітивами. Дізнайтесь більше про те, що ми створюємо. І ось тут можна перейти і детальніше переглянути, що це взагалі таке і що це за проект такий Kuru. Kuru вперше на Monad надає ефективну центральну книгу лімітів ордерів на EVM. Завдяки вбудованому торговому терміналу, забезпеченню ліквідності користувачів та запуску токенів. Kuru – це ваш дім для пошуку, торгівлі та запуску ваших улюблених монет на Monad. Тому, як бачимо, дійсно є цей раунд інвестицій. 7 липня було залучено 11,6 мільйонів доларів, і інвестиції в цей проєкт наразі це 13,6 мільйонів доларів всього. І лідер в інвестиціях – це Paradigm. Також є інші Tier 2, Tier 3 чи Tier 4 фонди. Тому такий проєкт точно не варто пропускати. А тому давайте переходити вже до активностей. Перше, що нам необхідно, беремо тестові токени по гайду тут. Тицяємо сюди і нас перенаправить на гайд по кранам в Monad. Нам потрібно взяти тестові токени MON. І тут я детально розписала, де і скільки ми можемо взяти токенів MOD. Наприклад, є офіційний кран, рекомендую обов'язково ним скористатись, якщо не користувались жодного разу. Нічого там складного немає, зараз все вам детально покажу. Ось тут тиснемо Get Token. І тут ви можете взяти собі тестових токенів, але ви можете взяти, якщо ви маєте менше, ніж 5 MON. Так як у мене більше, ніж 5 MON я маю, то зараз я не зможу взяти. Ви просто вставляєте адресу свою сюди, берете її ось тут з MetaMask або з Rabby Wallet. Я копіюю свою адресу ось тут. Ось ця адреса для всіх EVM мереж однакова. Проходжу тут капчу і просто тисну Get MON. І все. Також хочу звернути вашу увагу, що ви зможете отримати токени, якщо ви маєте від 0,03 ефіра на своєму гаманці і маєте мінімум 3 транзакції в мережі Ethereum Mainnet. Якщо ж у вас повністю пустий гаманець, ви не зможете скористатись цим краном, тому потрібно буде взяти в іншому. Зосереджуватись на кранах я не буду, тому що тут дуже багато кранів, ви можете перейти і в кожному крані спробувати отримати тестові токени. Я особисто користуюсь Nerzo. Я колись дуже давно купила паспорт від них, і зараз кожного дня отримую по 2,5 токена MON, тобто один раз на 24 години. Чи купувати зараз паспорт для того, щоб брати по 2,5 MON? Це велике запитання, тому що зараз паспорт коштує 18 полігонів. Давайте подивимось, скільки це 18 полігонів. Спустимось ось тут нижче, тут є конвертація. Це 4,21 долар. Ну, в принципі, дуже невелика сума.
Якщо у вас є зайві кошти, ви, звичайно, можете купити. Якщо зайвих коштів немає, то купувати на останні точно не рекомендую. Ви ж можете скористатись будь-яким краном, який є тут для себе. Тож на кранах зупинятись не будемо, візьмете тестові токени по гайду і далі будемо виконувати вже зараз активності на платформі Kuru тут. Переходимо. Перше, що нам необхідно, це законектити гаманець. Тиснемо Connect Wallet. Якщо у вас MetaMask, тицяємо сюди. У мене це інший гаманець. Я буду користуватись Rabby Wallet, тому я натиснула на Other Wallet. І далі вибираю Rabby Wallet. І ось тут тисну підписати і надіслати, і підтвердити. Є, наш гаманець під'єднаний до цієї платформи. Далі потрібно на цю платформу закинути тестових токенів Monad. Тицяємо ось сюди. Тут тиснемо Депозит. І ось тут вибираємо, скільки б ви хотіли закинути тестових токенів MON. Я закину один тестовий токен MON. Можна закидати менше, можна більше, як вам буде зручніше. Спускаємось нижче і тиснемо Депозит. І тут тиснемо Підписати та надіслати. Є. Вказала, що депозит був успішний, один MON залетів до нас на платформу Kuru. І тут у нас вже 1 і 1 MON. У мене було просто ще 0,1 до цього. Також відкриваємось тут знову. І ось тут рекомендую приєднати свій Twitter. Я вже його приєднала трошки раніше, але ви обов'язково це зробіть. Якщо ви захочете вивести кошти з цієї платформи назад на свій гаманець, то просто тиснете Withdraw. Вибираєте, скільки ви хочете назад вивести на гаманець, і просто тиснете Send. Рекомендую, звичайно, цю функцію також протестувати, щоб вона була, це буде як додаткова транзакція. Я якусь копієчку назад відправляю і тисну Send. І є, все дуже швиденько пройшло, супер. Закриваю. І далі ми можемо побачити, що в нас є Lite-версія, можемо натиснути на неї. Така міні-обмежена версія, де присутній тільки своп. Своп, тобто обмін. І є Pro-версія, яку я вам показувала, це вже як повноцінна платформа торгова. Рекомендую обов'язково перейти в Lite-версію і зробити хоча б 5-10 свопів тут. Тобто вибираємо, наприклад, токен MON, вибираємо там USDC чи вибираємо будь-який інший токен, який тут присутній, так? Наприклад, я виберу, нехай буде USDC залишається. У мене на балансі 10 MON. Наприклад, 0,1 я хочу обміняти на USDC. Тисну Swap і підтверджую це все в гаманці. Є, операція пройшла успішно, тисну повернутись назад. Вже швиденько і відобразились наші USDT. Далі вибираю навпаки і хочу, наприклад, там 100%, не 100%, трошки залишу, нехай залишається в USDC. 0,15 я виведу назад, обміняю назад на MON. Тисну Swap і бачите, ось така неуспішна транзакція. Це теж нормально. Це тестнет, тому якщо будуть якісь неуспішні транзакції, це нормально. Спробуємо ще раз. О, другий раз вже пішло, бачите? Тому якщо будуть якісь неуспішні транзакції, це нормально. Просто поверніться пізніше або використайте якусь іншу пару. Також, якщо будуть неуспішні такі транзакції, можете піти до них в Discord Посилання на Discord я також залишила ось тут, і розписати, що у вас не вийшло, щоб проєкт це прийняв до уваги обов'язково. Далі, наприклад, беремо MON і беремо якусь іншу монету, наприклад, Які. І тут якусь копієчку також можемо обміняти, наприклад, там 0,1, не знаю. І тисну Swap. Знов неуспішно. Давайте ще раз. Теж неуспішно. Давайте збільшимо суму, можливо, мала сума. Тиснемо Swap, також не підходить. Давайте ось тут збільшимо прослизання, щоб у нас було, наприклад, не 0,3%, а поставимо, наприклад, відсотки 3. І тиснемо Confirm. І давайте ще раз. Також неуспішно. Давайте не 3 поставимо, наприклад, а поставимо 10. Можливо, це також роль зіграє. І тисну Swap. Ні, з цією парою у нас не вийде обміняти. Або ж можемо вибрати, спробувати ще якесь інше число. Давайте 0,2 вже візьмемо. Swap і також ні. Нічого. Візьмемо іншу пару, наприклад, Chong. Спробуємо тут 0,1 чи 0,2 і тисну Swap. Є, ця пара у нас проходить. Супер. Тисну підтвердити і є. Тепер давайте назад обміняємо, наприклад, 50% хочу назад і тисну Swap. Підтвердити і підписати. Так, є, супер. Все пройшло. Ця пара працює. І так ми можемо періодично, рекомендую заходити так, щоб ви не за один день зайшли і купу транзакцій зробили. Рекомендую заходити, там, не знаю, зайшли сьогодні, потім зайшли там післязавтра, потім зайшли ще, наприклад, через 3-4 дні. Періодично зробили якусь одну-дві транзакції. Щоб це не було, що ви там ціленаправленно зайшли, сьогодні все зробили і до побачення, і більше ніякої активності в цьому проєкті не робили. Ні, просто періодично, не знаю, один раз на тиждень заходьте і якусь одну транзакцію проводьте. Що ж, з Lite-версією, думаю, ми розібрались. Давайте повернемось до Pro-версії, нам вона більш цікава. Давайте натиснемо ось сюди. І тут ми можемо приконектити свої соцмережі. Twitter у мене вже приконекчений, давайте ще приєднаємо Discord. Тисну авторизувати, повертаюсь назад і вже все приєднано, вже нема цього поля. Супер. У мене він вже одягнений, ось цей персонаж, у вас буде, наприклад, зовсім пусто тут все. Тому якщо ви захочете його якось перевдягнути, то натискаєте ось на перше і, наприклад, вибираєте колір фону, який ви хочете зробити фон. Наприклад, ви хочете зробити ось такий фон. Вибираєте собі фон, далі вибираєте, якого кольору ви хочете, щоб його тіло було, наприклад, або фіолетовий, або рожевий. Тут є два смаки, ну мені більше подобається фіолетовий, але, можливо, комусь більш рожевий, тому це буде ваш вибір. Тут ви можете обирати, які очі ви хочете зробити. Тобто, в принципі, ось підбираєте собі персонажа, робите якогось унікального персонажа, який вам, наприклад, подобається. Далі тут можна вибирати, в що ви хочете, щоб він був вдягнений. Далі, що ви хочете, щоб він тримав в руці, можна поставити, щоб як у мене, щоб тримав банан, або взагалі, щоб нічого не було. І також, який рот, щоб у нього був.
Потім, як ви це все виберете і захочете зробити певного персонажа, просто тиснемо Save. Є наш аватар створений і успішно збережений. Супер, далі можемо перейти в Markets. Що ж, давайте поторгуємо трошки на платформі, вибираємо найпопулярнішу пару MON USDC, спускаємось нижче, і тут ми бачимо, що ось підтягується наш баланс. І ми можемо, наприклад, продати наші MON, вибираємо продаж, MON, і натомість ми отримаємо USDC. Наприклад, я хочу продати на 0,1, тисну Sell, є. І 0,1 MON ми продали, і в нас буде на гаманці USDC. Ось 0,21 USDC ми отримали. І так само можна навпаки. Тобто, якщо ви хочете купити MON, то вам потрібно буде скількись продати USDC. Наприклад, я хочу продати половину, тисну Buy. Є, операція пройшла успішно. Тепер знову переходимо на Markets, можемо взяти якусь іншу пару, наприклад, давайте візьмемо наступну. Так само ми можемо купити, продати, наприклад, купити, вибираємо, скільки ми хочемо витратити. Наприклад, я хочу якусь копійку витратити, тисну Buy, і тим самим я куплю ось цей токен SHMON. Так само рекомендую заходити і періодично робити з іншими токенами. Можемо ще, наприклад, DAC купити. Я хочу купити його, наприклад, на 0,1 і тисну Buy. Є. І так само назад, якщо ми захочемо, можемо половинку, наприклад, вивести назад. Ще просто не підтягнулося, що ми купили його. Ось, вже підтягнулось. Треба трошки часу, бо інколи може не підтягується. Якщо не підтягується, оновлюємо сторінку, перезаходимо ще раз. Це нормально, якщо не підтягується, це тестнет. Також рекомендую тут періодично також робити транзакції хоча б один раз на тиждень. Далі переходимо в вкладку Launch. І тут ми можемо запустити свій тестовий токен. Давайте вигадаємо для нього ім'я. Я придумаю ім'я KBM DAO. KBM означає крипта без москалів, а DAO – це як спільнота, тому KBM DAO. Тікер, який я хочу, залишу KBM. Сюди завантажити можна будь-яке зображення до 1 мегабайту. Я завантажу свою аватарку KBM Crypto.ua. І далі, що нам потрібно? Це буде коштувати 0,1 MON плюс 0,25 газ. Тобто вам потрібно мати 0,75 мінімум запас, щоб у вас був. І тисну Launch. Щось у нас не пройшло. А ні, як бачимо, все пройшло, все зняло. Тут, якщо відобразим, то тут так, є ось ці токени, тому все окей. Далі можемо перейти в ліквідність і додати трошки ліквідності. Але я бачу, що щось трошки підвисає сайт, але давайте все-таки спробуємо це зробити. Так, давайте додамо в найпопулярнішу пару MON USDC, відкриваємо, спускаємось нижче. Тут вибираємо депозит, тут я виберу якісь копійки, поставлю ось так 0,1 на USDC, і тут також будуть копійки в MON. Спускаюсь нижче і тисну депозит. Бачимо помилку, давайте візьмемо трошки більшу суму. Давайте візьмемо 0,5. Так, спустимось нижче, знов натиснемо депозит. Давайте нижче візьмемо 0,2 і знов натиснемо депозит. Також у нас неуспішна помилка. Пише, що не вистачає балансу, хоча по суті балансу вистачає. Тому, якщо не виходить, просто поверніться пізніше. Я повернусь до цього пізніше. Також, якщо, наприклад, у вас не вистачає MON чи USDC, можна натиснути ось тут Swap І обміняти якусь частинку, наприклад, USDC чи MON один на одного. Тобто, чого у вас там не вистачає, наприклад, якщо не вистачає USDC, то можна обміняти, наприклад, ще половину взяти і ось так натиснути Swap і обміняти. Є, все успішно пройшло. Давайте ще трошки я закину сюди MON, щоб у нас було, тисну депозит і закину 0,1 і спробую більшу суму, чи 0,2 навіть закину, і тисну депозит. Так, з гаманця ще 0,2 закинули. І давайте все-таки спробуємо ще раз ліквідність додати, але вже більшу суму. Тут візьмемо 50%, так, щоб у нас тут 0,01 підтягнулось. Давайте тиснемо депозит і все одно бачимо неуспішну операцію. Цікаво. Давайте тут виберемо 2, нехай у нас буде. Ні, ми бачимо, ніяк не проходить ця операція, тому я просто повернусь до цього пізніше. Це нормально, що це не виконується. Давайте зараз далі переходимо. У нас є взаємодія з Дискордом проєкту тут. Переходимо, відкриваємо Discord, тиснемо «Прийняти», тут закриваємо, тут теж закриваємо, тут тиснемо «Завершити». Я прочитав умови, погоджуюсь, надіслати. Тут тисну «Не перемикатись» і тут тисну Join. Так, в нас додали роль, і ми вже стали верифікованим учасником Дискорду. Супер. Також у вкладку Куру Монстр ви можете відправити свого Куру Монстра, який ви створили ось тут разом зі мною. Ось сюди на нього. Можете натиснути сюди «Завантажити». Все, ви її завантажили. Йдете сюди в Discord і сюди в гілку можете закинути свого монстра. Я бачу, зараз вже щось закрили цю гілку. В 10:20 останній раз додавали монстрів. Просто періодично заходьте і дивіться, якщо буде відкрита гілка, закиньте сюди, звичайно, свого монстра. Бо зараз немає можливості, закрили можливість додавати сюди свого монстра. Також додатково в Дискорді можна буде заробляти ролі. Тому, якщо є час, можете поспілкуватись, запитати, які ролі зараз актуальні і чи можна зараз їх ще фармити. Я детально зупинятись на цьому не буду. Основну активність ми з вами вже виконали. Також хочу повторити, що раз в тиждень хоча б якусь активність потрібно зайти на цій платформі зробити. Рекомендую зробити таку папку, як у мене ось кожен день, куди я закидаю те, що потрібно мені зробити кожного дня. Або ж просто закиньте сюди і періодично заходьте, або, наприклад, кожен день, там кожен тиждень. Можна зробити різні папки, тобто це все буде для вашої зручності. Найосновніше я вам розповіла. Активність дуже легка, максимально проста. Якщо у вас будуть будь-які питання по ній, рекомендую писати їх їм в Discord. Ось в канал General. Якщо, наприклад, ви не знаєте англійську добре, то пишете в перекладач і просто сюди з перекладача пишете своє питання. В принципі, на цьому все. Я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.